8 січня РФ атакувала Україну ракетами, зокрема і Хмельниччину. Які проблеми виникли у вас внаслідок ракетного обстрілу?
Ну, я на роботі була, то трошечки, знаєте, перелякалася.
А виникли якісь проблеми з транспортом чи з електроенергією?
Ні, я в своєму районі і в своєму районі на роботі.
Я в Гречанах живу, у нас тут проблем ніяких, слава Богу, не було.
То ви нічого не чули, нічого
Нічого не знаю. Я приїхав з села сьогодні і нічого, все нормально ніби.
Дуже тяжко. Так як ми пенсіонери, дуже тяжко. І не хочеться, ну і що це має бути? Що це має бути, як ми маємо жити?
Тільки проблеми з транспортом.
А які саме? Як ви добиралися до потрібного місця призначення?
Ну, до Катіона тільки пішки.
Проблеми. Я живу там недалеко, то проблем багато.
А які саме?
<clears throat> Ну, які, по-перше, загинули люди там. Ну, а все решта, звісно, наживне, але.
Дуже злякалися. Сиділи в коридорі і пили валер'янку, бо вже нема сили тому пенсіонерові вижити, на то все дивитися. І шкода тих дітей.
Які проблеми? Та осколки ще до нас впали. Ось яка біда. Погибли люди.
Ну, просто страшно. Страшно, що зима, і вдруг остатися без вікон, ще без нічого, це просто страшно.
8 січня РФ атакувала Україну ракетами, зокрема і Хмельниччину. Чи виникли у вас якісь проблеми внаслідок ранішнього удару?
Просто стрес. Всі полякались, вплоть до того, що у нас кішка, то теж до землі припало, кричав. А так просто страх. Страх за рідних, за дітей, бо в місті живуть, дзвонила теж, як у них, що.